Отримали перепустки лише після того, як рішення було прийняте. І земля рішенням сесії Київради віддається під забудову.
Заходьте сюди. Давайте.
Так, і у мене теж.
Є ваша є, да?
Да, от голова.
Уже наше питання розглянуте.
Я знаю, вже розглянуто.
Да, красиво розглянуто.
І оце ж дали і відпустки для того, щоб...
Спасибо вам. Це ви винуваті в цьому. Оцей народ вас не забуде. Вам не стидно, ні? Совість усю потеряли.
Послухайте. Послухайте, ви тоді це, ви слухайте, давайте тако, кричати тут вже крик.
Давай, может, отойдем, зачем же потерять?
Крик.
Угу.
Тобто ті, що цей не голосували. Зараз є рішення, ну якби по суті, та винесено рішення. Буде рішення, будемо скаржувати це рішення, якби це. І вже
Ну пішли, ми все одно піднімаємося на четвертий поверх.
протидію робити це. От і все.
Пішли на четвертий поверх, всі разом.
А, не дали зачитать документов, да?
А?
Не дали зачитать документов.
Не дали, ну, тобто, ну як, ну, звісно.
Просто повестка.
Все, пішли на ліфт, пішли на ліфт.
Зараз ми будемо підніматися.
Пішли всі.
Валя! Хіба тут? Сюди на...
Туди, прямо і направо.
Все, ліфт, іди сюди. Це все спеціально сплановано.
Конечно, конечно.
Ну да.
Нічого, зараз ми їм покажемо.
Конечно.
Ти бачиш, як вони грають в одні ворота всі.
Сюда мы, наверное, все не войдем, он маленький. Или это такой.
По два ліфта буде. Нічого, доїдемо.
І помічники в тому плані.
Да, ти бачиш, як вони мирно бесідують, а?
Помічники теж. Да.
Издеваючись над народом. Всі помічники.
І зараз і помічники зрано не пішли, уже кіпіш піднімати не треба, ми будемо скаржувати і все.
Помічники. Не треба піднімати кіпіш. Не треба піднімати кіпіш. Ось зараз ми їм покажемо.
Ні-ні, зараз.
Обіду.